Сергій, ти будеш присутній?
Ну да, вы же по, по ветеранам, у меня же тоже вопросы по ветеранам.
Ні, ну у нас свої, можна сказати, питання.
Нет, так я ж не против. Ну вы же по ветеранам идете?
Е, Ми по побратимам, так. Да.
Ну вот и я по побратимам.
А побратими хочуть ті, хто отримає, щоб Сергій був присутній?
Подождите, так у меня не только по побратимам. Э, не снимай меня, будь ласка. Э, не снимай меня, будь ласка, потому что, ну, потому что я не хочу.
Сюди знімай.
Э, у меня тоже по побратимам, я просто хочу услышать, что Вера Георгиевна вам скажет.
Ну ты ж с нами с ветеранами тогда, ну.
Ну так вони не хочуть, щоб ти слышав.
Ну так подожди, это ж не только их вопрос, там еще э, у вас есть которые
Дивись. Сергій, я, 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 я кажу, як є.
Подожди, э, если, е- Саш, если она так, я буду рассчитывать, что это ваш шкурняк, и я тоже буду, ну, потом я напишу, что это ваш шкурный вопрос.
Дивіться, хай буде шку... Хай буде шкурняк, але я скажу, як є. Дай скажу, Олешка. Ну, у нас просто виникають питання, що ти сіплий, і деякі люди сюди бігають, просто вирішують свої шкурняки. І за таких людей, як я не буду казати, як ти, ми, ми подали заяву до Служби безпеки України, до прокуратури, до поліції, хай вони вирішують, чи є там якісь моменти, чи нема таких питань. Але на даний момент у нас є е, питання саме до Держгеокадастру, чому так відбувається, і якщо ви тут за цим всім слідкуєте, тоді питання до вас, чому так відбувається.
Ну вот, вот тоже відбувається, потому что я ж не службовець, как, ну, как некоторые. Поэтому я тоже хочу узнать, почему так відбувається.
Ну, е, у нас реально, от у Асоціації ветеранів Житомирщини є недовіра до деяких учасників АТО. І просто, якщо можливо, е, дайте, будь ласка, нам дві-три хвилини без е, інших людей, Сергій, вибачай, щоб побути з вами тут присутніми, буквально три-п'ять хвилин поспілкуватися. Я не розумію, чи це людина, яка вами керує, чи вам розповідає, як діяти, чи як.
Мы ж суть вопросу изложили в
Олешка, секундочку, що чому? Можна, щоб Сергій нас залишив з вами тут на п'ять-десять хвилин?
Э, Олег, э, смотрите, э, можно сказать, я официально представляю, да, потому что я подписывал с э, меморандум с премьер-министром. Тут уже как бы
Ні, ну так ви зі своїми атовцями заходьте і представляєте.
Подожди, а что значит своими, а что не за своими?
Ні, ви, ви від кого?
Что у нас атовцы разные есть? Или, подожди, или каждый воевал за свою родину?
Да, ми всі різні. Ми атовці, ми всі різні.
Ну, так, э, ну, и всё, ну хорошо, вот різні, правильно, потому что есть.
Дивіться, ви, ви мене бачите вперше, правда?
Якого атошника, Сережа? Якого атошника?
Я сюди ніколи не бігаю, ніяких шкурних питань не вирішую. Сань, дайте секундочку. Можна, Сань? Ви нас бачите в перший раз, і ви прекрасно знаєте, що ми зараз говоримо правду, що ми ніяких шкурних питань не вирішуємо. Ви маєте, можете подивитися зараз ці земельні ділянки, на які хлопці написали ще заяви е, півроку назад. Ви можете подивитися, проглянути їх, що там нема ніяких бурштинових покладань, як ось деякі, до речі, ми передали, знову ж таки, повторю, до ес бе у, е, як вони отримували земельні ділянки в заповідних зонах. Ви можете це все переглянути і, дивлячись на все, зрозуміти про те, що тут ніяких шкурних питань немає, і допомогти якось вирішити цю ситуацію хлопцям, яка зараз склалася, бо вони вклалися на то грошима. Я